Україна – одна з найбільш централізованих країн в Європі. Це означає, що як жити регіонам, вирішує столиця. І це неправильно, вважають представники місцевого самоврядування. А після загострення ситуації на Сході питання децентралізації стало знову гостро на порядку денному.
Органи місцевого самоврядування мають недостатню кількість повноважень, дуже багато дублюючих функцій з органами виконавчої влади. Розмов насправді наразі ведеться дуже багато, є дуже багато різних варіантів, як реформувати місцеве самоврядування. І мова і про префектури ведеться, і про представництво президента.
Зміни до Конституції суттєво розширять повноваження регіонів практично у всіх сферах життєдіяльності. Найперше – це впорядкує фінансові потоки держави. Зараз більшість податків, платежів і зборів направляється у Київ, а потім розподіляється по областях. Це неефективно, переконані учасники обласної наради з питань децентралізації влади.
Фінанси повинні залишатися на низах, і ми маємо формувати бюджет знизу до верху, а не ми формуємо бюджет, а потім нам опускають ті кошти зверху, які ми потім використовуємо або вибиваємо їх з з казначейства.
Влада на місцях буде зосереджена на трьох рівнях: найменший – громада, найбільший – регіон. На рівні громади діятиме обрана рада, її виконавчий комітет та голова, який обирається людьми. Теперішні облдержадміністрації змінять функції.
В чому головна проблема існування місцевих державних адміністрацій сьогодні в Україні? Це називається два в одному. Тому що місцева державна адміністрація сьогодні – це є державний орган, орган виконавчої державної влади. Але він одночасно виконує функції виконавчого органу ради місцевого самоврядування.
Однак слід пам'ятати, що децентралізація влади – це не лише збільшення обов'язків, але й відповідальність. Відтак готуватися до змін потрібно ретельно.